Привіт! Сьогодні ми знову про Єгипет, про один з найпопулярніших готелів у місті Шарм-ель-Шейх. Курортний готель Sentido Reef Oasis Senses Aqua Park 5 зірок, що працює за системою All Inclusive, розташований на узбережжі із видом на Reef Temple. Це готель класу стандарт. Його дуже люблять наші туристи і дуже часто відвідують його саме взимку, оскільки бухта не вітряна і відпочивати там дуже комфортно. Готель підходить для сімейного відпочинку із дітьми. Аквапарк, кілька басейнів, а також дуже пологий захід у море із мілкою водою. Для молоді також є багато опцій у списку розваг, а також безліч барів із алкоголем, кальянами і тусовками цілу ніч. До послуг гостей номери із балконом, відкриті басейни, оздоровчий спа-центр, а також із готелю відкривається неймовірний вид на Синайські гори та острів Тиран. В готелі є два номери зі зручностями для людей з особливими потребами. Sentido Reef Oasis розташований на узбережжі Червоного моря, де кожен бажаючий зможе досліджувати екзотичний риф, а також дивовижний підводний світ. Міжнародний аеропорт знаходиться на відстані 15 кілометрів від готелю, а це орієнтовно 25 хвилин у дорозі. Трансфер входить у вартість туру, який ви придбаєте, або ж якщо в туриста є бажання індивідуального трансферу, то готель може його надавати. На території готелю облаштовано безкоштовну громадську парковку.
Туристи, котрі відпочивають в Sentido Reef Oasis, мають повний доступ до всієї інфраструктури готелю Reef Oasis Beach 5 зірок, оскільки вони вважаються одним готельним комплексом з двома корпусами. Reef Oasis Beach, а я що сказала? Не ти мій режисер? Я просто вже сумна. <laughs> Номери курортного готелю Reef Oasis обставлені в сучасному стилі, але з ноткою давнього Єгипту, як, наприклад, у мультику «Аладін». Обставлені кімнати меблями із темних порід дерева. У кожному номері є кондиціонер. Всього номерів 242 із різним типом розміщення. Суперіор із видом на сад. Суперіор з видом на басейн. Сімейний номер. Кімната поліпшеного комфорту із зоною відпочинку з двома зручними софами і розділена аркою. Також у кожному номері встановлений телевізор і міні-бар з алкогольними напоями. В деяких із них також є зона для відпочинку. Ще у кожній кімнаті є чайний набір, який щоденно поповнюють, халат, тапочки, пакет для пральні. З власного досвіду наших менеджерів бінгуємо про невеличкий нюанс, такий як тьмяне освітлення в номерах. Можливо, це заплановано і з метою романтичної атмосфери, але для читання або для наведення макіяжу цього освітлення недостатньо. Ванна кімната в кожному номері із душовою кабіною або ванною. Вони є доволі просторими, там є все необхідне для гігієнічних процедур. Нагадуємо, що туристи Sentido Reef Oasis можуть відвідувати заклади готелю Reef Oasis Beach. Тож, у вашому розпорядженні 9 ресторанів і безліч барів. У головному ресторані МОС за системою All Inclusive можна скуштувати їжі інтернаціональної, італійської, середземноморської та єгипетської кухні.
Харчування в ресторанах а-ля карт, тобто по меню, відбувається як all-inclusive, так і за додаткову плату. Щодо цієї інформації, звертайтеся і поточнюйте у своїх адміністраторів. В цих закладах ви зможете скуштувати страви азіатської та індійської кухні, а також багатий вибір страв із морепродуктів. Радимо вам резервувати місця завчасно, тому що кількість місць у ресторанах обмежена. Класною фішкою туристи вважають вечірнє барбекю в барбекю ресторані «Кактус». Атмосферу релаксної тусовки можна буде продовжити у східному кафе, де вам запропонують кальян, арабську каву та чай з 6 вечора до 1 ночі. Розваги. Sentido Reef Oasis має багатофункційний аквапарк. Там є 10 гірок для дорослих та 8 гірок атракціонів для дітей. Це направду як вишенька на торті цього готелю. Також на території розміщено 3 джакузі для туристів старше 16 років. І це все безкоштовно. В пакет All Inclusive входять також тренажерний зал, настільний теніс, футбольне поле, тенісний корт, а також анімація, денні спортивно-розважальні програми та вечірні шоу-програми, дискотека. А вже більярд, дайвінг, а також різні косметичні процедури в спа за додаткову оплату. Для дітей також дуже багато різних розваг. Наприклад, міні-клуб для малечі віком від 4 до 12 років, міні-дискотека. Наші туристи також дуже позитивно відгукуються про анімацію та безпосередньо аніматорів, які щодня проводять різні конкурси і не дають скучати малечі. Ну і водні розваги, гірки та басейн, але акцентуємо вашу увагу без підігріву.
Територія 220 тисяч метрів квадратних. Просторо, зелено, інфраструктура зручна і продумана. На території розташовано всього 11 басейнів для дорослих, один із них з підігрівом та один басейн без підігріву для дітей. Звісно ж, ми недоліком вважаємо те, що... Починаємо з недоліку.
Да.
Добре. Недоліком вважаємо аквапарк, який працює в зимовий період без підігріву. Це, мабуть, тільки для відчайдушних туристів. Парасольки, шезлонги, матраци і рушники безкоштовно. Поруч із готелем знаходяться розважальний центр, аптека та торгові місця для тих, хто полюбляє шопінг. Також курсує автобус в місто. І залюбки прогулюються і насолоджуються прогулянкою.
Да.
<laughs> Sentido Reef Oasis знаходиться на другій береговій лінії від моря. Утім, наші туристи не вважають це недоліком, а акцентують увагу на красивій місцевості і бажанні прогулятися, йдучи до моря. Утім, 600 метрів можна подолати ліниво, оскільки по території готелю курсує мікроавтобус і підбирає туристів кожні 10 хвилин. Уявімо, що ми вже на пляжі. Узбережжя піщане, лагідне для ніг, захід у море пологий, комфортний. Мілководдя так ніби адаптує нас до заходу у морські глибини та казковий підводний світ.
Підсумовуючи всю інформацію про цей готель, ми розуміємо, що значних недоліків він не має. В ньому стильні просторі номери, якісне обслуговування, великий вибір розваг, а також ідеальне море. Трапляються і погані відгуки, але вони не зовсім стосуються концепції готелю, а швидше є наслідком якихось особистих непорозумінь та випадковостей. Тому менеджери Bingo Tours рекомендують Sentido Reef Oasis 5 зірок, що в Єгипті, для вашого відпочинку. Якщо ж ви бажаєте отримати більше інформації з приводу цього готелю або шукаєте альтернативу в Єгипті, пишіть, дзвоніть або приходьте в наш офіс на Героїв Майдану 150. Який би тур на море ви не шукали, він у нас є, тому що ми працюємо з усіма операторами і постійно стежимо за цінами. Ми прокидаємося раніше за інших та дізнаємося, що по чому. Якщо це відео було цікавим та корисним, підписуйтеся на наш канал, тисніть дзвіночок та стежте за новими відео.